Виконуємо номер два із домашньої самостійної роботи номер один до параграфів з першого по п'ятий підручника Геометрія вісім та номер два із домашньої самостійної роботи номер два до параграфів з п'ятого по дев'ятий підручника Геомет... Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Знайдіть тупий кут паралелограма, якщо його гострий кут дорівнює тридцять п'ять градусів. І варіанти відповіді А сто двадцять п'ять, Б сто тридцять п'ять, В сто сорок п'ять, Г сто п'ятдесят п'ять. Приступаємо до виконання. За властивістю паралелограма сума сусідніх кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Тому із властивості паралелограма знайдемо градусну міру кута Б. Це буде сто вісімдесят градусів відняти градусна кута, міра кута А, це сто вісімдесят відняти тридцять п'ять, отримаємо сто сорок п'ять градусів. І записуємо відповідь. У нас варіант відповіді сто сорок п'ять градусів В. Номер два із домашньої самостійної роботи номер один підручника Геометрія вісім та номер два із домашньої самостійної роботи номер два підручника Математика вісім виконано.